Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні, як і завжди, в рамках нашого проєкту говоримо про творчість і говоримо про неї з творчими людьми. Сьогодні ми поговоримо про розвиток музики та вокального мистецтва у Кривому Розі та про можливості для тих, хто хоче співати і творити у місті Кривий Ріг. Більш детально про це ми поговоримо з нашою гостею, керівницею студії вокалу Ольгою Чусовітіною. Радий вітати.
Вітаю.
А, давай, я думаю, ми почнемо з такого запитання, як сьогодні взагалі розвивається вокальне мистецтво у Кривому Розі?
Насправді розвивається, але, ну, як на мою думку, не так стрімко і не так яскраво, як хотілося б взагалі для Кривого Рогу, тому що місто розвивається і хочеться, щоб вокал також розвивався а, з ним.
Так, тому що е, Кривий Ріг ж асоціюється у більшості людей не тільки з промисловістю, але й з творчістю. Тому що багато хто каже, що Кривий Ріг, він дійсно творче місто.
Так. Так, ну танці, по-перше, да, майданс, ми всі пам'ятаємо, але вокал також не, не поступається, от, тому хотілося б, щоб це більше, ще більше розвивалося.
Ще більше, тому я розумію, що у місті недостатньо, так, можливостей для молодих виконавців. Чи все ж таки вистачає?
Взагалі-то, ну, є можливості, але чомусь зараз молодь обирає трішки інший шлях, е, творчість чомусь відходить на другий план. Я не знаю, чому так відбувається, зараз намагаюся з цим розібратись, знайти ті точки, на які потрібно нажати, можливо, я не знаю, як достукатись до молоді, аби вони більше поглиблювали творчість і цікавилися музикою саме.
А які б, можливо, гуртки, школи, студії є в Кривому Розі, які б ти могла б порадити?
Та їх дуже багато. Насправді є і Д К, є різні гуртки, є е, приватні школи, їх дуже багато. От ми відкрили, нещодавно я відкрила школу вокалу, от, там у нас є і барабани, і гітара, і вокал, тобто все, можливості є, але чомусь молодь е, менше вже хоче в цьому бути задіяна.
А давай більш детально про, про твою студію, так? Де знаходиться, як, яку має назву, так? Як туди потрапити, що потрібно зробити для цього?
Зробити майже нічого не потрібно, просто прийти. Знаходиться вона на Олімпі, от це майже в центрі міста, потрапити, просто прийти і записатися на урок. Тобто ми граємо і на барабанах, і на гітарі. У нас хлопці а, прийшли і зібрали вже міні-гурт, тобто вони вже грають, і весь Олімп в шоці, всі підходять, діти підбігають і кажуть, що це у вас таке, що це таке, дайте нам теж пограти, Люди з вулиці просто заходять і хочуть пограти на барабанах, тому що там колись дуже давно вони грали в якомусь гурті. Тобто це не просто там ми прийшли, і от ми розспівуємось і все, і ми уходимо додому. Це можливості для того, щоб розвиватися дійсно зі всіх сторін. І на гітарі пограти, можливо, і на барабанах, і поспівати, і, можливо, зробити класне відео, тік-ток. Зараз купа можливостей насправді, але чомусь не всі знають, як ними користуватися.
А як з'явилася ідея відкриття своєї студії?
Я давно, вже була у мене студія своя вокальна, от, це було ще до війни, і ми відкрилися якраз, якраз в грудні, першого грудня, і двадцять четвертого лютого війна, всі роз'їхалися, все припинилось, діти роз'їхались, тренери так само. І дуже було важко, складно тягнути, тому що ми розуміли, що в першу чергу зараз вокал ну, не стоїть, тому що в першу чергу безпека. На той час це було так, тому що діти, ну ми не могли цього робити. І ну тягнули як могли, дуже довго, місяці чотири-п'ять, напевно, я тягнула, тому що думала, що от-от все кінчиться, як, як всі думали. От, але, як ми знаємо, не закінчилось, от, тому мені довелося закрити студію і піти волонтерити, піти займатися вже справою. Я пішла з театру, працювала в театрі довгий час. От, і я розуміла, що ну, немає зараз часу займатися творчістю, треба щось робити. От, ми пішли на склад, я пішла в Де Ес Ен Ес працювати. Тобто, ну, це все так завертілось, закрутилось, потім діти, от, і зараз маленький син у мене, тобто я ну, не планувала взагалі поки що. Думаю, ну все, закрилась, я не змогла, не впоралась, дітей не було, нікого не було. А зараз от відчула, я не знаю, чому саме зараз, як воно так вийшло, відчула, що треба. Треба щось, щось мені от заграло, я не знаю, чому так. Тому що насправді ситуація в країні не змінилася і навіть ще гірше, можливо, в якихось моментах. От, і страшно, і ходити на заняття страшно, але ж ну, треба щось робити, ну скільки ж можна сидіти.
Ну, треба жити, треба творити і займатися.
Так, так, звісно, воно сидить, воно сидить в мені, воно сидить в людях. Я бачу своїх учнів, які кажуть, ми хочемо, давай, давай щось робити, ну давайте. І так от і виникла ідея, довго думала, дуже довго вагалась, але все ж таки вирішила ризикнути.
А, до речі, про учнів. Це, скажімо так, молоді люди, чи є люди і старшого віку, які ходять на заняття? Чи якогось нема такого?
Без, без різниці взагалі. У нас є як дітки там чотирьох, ні, чому чотирьох, двох з половиною років. Мій син займається, год і дев'ять йому, він приходить, займається. У нас є Лала-мама, такі заняття для діток з мамами, ну, можливо, з татами також, от, де саме Перші спроби вокалу вже можна спробувати разом з мамою, разом з педагогом. У нас дуже гарний педагог, яка працює з інклюзивними також дітками, тобто, ну, з усіма, і знаю гарний підхід до них. Тому, в принципі, з, з двох років, я думаю, в принципі, можна пробувати, а кінця немає, там же, там же чисто по бажанню.
А, супер. Ти сказала, що дуже такий великий ажіотаж, так, навколо студії, там хтось хоче пограти, хтось хоче там...
Ну, це саме як, як чують люди музику, як вони, ну, у нас знаходиться вона на першому поверсі, і, ну, дуже гучно все ж таки, акустичний барабан вони грають дуже гучно, і це чує весь район.
А...
От, і коли вони чують, я приходжу, чекаю, там, поки хлопці завершать репетицію, і бачу, ну, просто куча людей збирається і кажуть, ой, що це таке? І дітки прибігають, і дорослі хлопці прибігають.
От, до речі, я що хотів запитати, чи спостерігається зростання інтересу до живої музики от серед криворіжців?
Я тобі хочу сказати, я їхала з таксистом зараз, <laughs> і він мені каже, я колись грав, я такий музикант, я знаю там майже всіх в Кривому Розі, каже, тобі там все на інтерв'ю буде класно. От, і дійсно є люди, є багато людей, котрі хотіли б і, і можуть собі дозволити займатися, але чомусь це відкидається, чомусь, та зараз це не першочергове. От, тобто інтерес є, я знаю точно, що він є, і навколо, і так, в принципі, у людей я бачу, що вони цікавляться. Але, ну, є але.
А що потрібно для того, щоб Кривий Ріг став ще більш яскравішим творчим центром?
Популяризувати музику, мистецтво, проводити фестивалі, проводити конкурси, а не стандартні конкурси, як ми звикли, що там всі займають перше місце, чи друге, чи третє, от це мені дуже...
У всіх гран-прі.
<laughs> Да, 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 всі гран-прі.
Так, у всіх гран-прі.
Тобто немає стимулу, розумієш, немає його, того, куди треба йти. А, от, так як на «Голосі», наприклад, ти приїжджаєш і ти не, ну, можеш не прийти, а можеш прийти, взагалі навіть кастинг, не, не кажучи про те, щоб там потрапити до когось в команду. От, і є цей інтерес. Тобто людина приїжджає другий раз, третій раз, четвертий, п'ятий, готується там декілька років. Ну, і, а в нас нема такого чомусь. Чомусь всі хочуть дуже швидкого результату, отак, раз і все, і ти вже зірка. От, і не завжди хочуть працювати над собою. Це по-перше. По-друге, те, що немає конкуренції. Всі зірки, всі вже молодці, і дітки, і дорослі. Розумію, для діток зовсім інший підхід потрібен, тобто там потрібно залучати, потрібно дарувати якісь подарунки, якісь призові місця. Але дорослі, вони вже, думаю, розуміють, про що йде мова, і вони, вони не відчувають, мені здається, конкуренції, тому що я цього не відчувала. От в, те, в ті часи, коли ще до війни, я не відчувала конкуренції. Я прийшла, заспівала на конкурсі, отримала своє місце і пішла додому. Тобто, ну, і для чого воно? І виникає питання. Ну, ні, ну вона є, ну якби, да, дякую, мені підтвердили так, що я молодець, ну і, і далі що?
Тобто і радості ніякої, так? І...
Ну, що робити з цим? Ну, да, це ти там, це досвід, ти виходиш на сцену, ти там виступаєш, от такий ти гарний. Але все ж таки, Ну, в мене було цього досвіду вже там, ну, трошечки, трошечки було. Тобто він мені не так був потрібен, як мені було цікаво вже на наступний рівень вийти. І от мені здається, що є вокалісти, які доходять до цього рівня, як я колись, і вони не знають, що далі. А що далі? Ну, як, куди, куди рухатись, де конкуренція, де цікавість. Тоді починають їхати в Київ, починають їхати в інші міста. А хочеться, щоб це було в, в нас в місті, в Кривому Розі, і на постійній основі, в першу чергу.
А, до речі, про що далі, так, підсумовуючи нашу розмову, про творчі плани або проєкти в найближчому майбутньому твої.
Ой, у мене є одна мрія, це поки що, ну,